Отже, тема нашого уроку – класифікація програмного забезпечення. За комп'ютерами кожного дня працює величезна кількість різних людей. Хтось слухає музику, хтось працює у програмах і вчиться керувати авто або, наприклад, літаками. Хтось перезавантажує якісь файли з одного на комп'ютер на інший, хтось грає у комп'ютерні ігри, хтось обробляє фотографії, хтось підбирає зачіски, хтось займається програмуванням або аналізом даних, хтось перевіряє учнівські роботи. Усі люди, використовуючи комп'ютер, використовують різне програмне забезпечення. Розглянемо, які є види програмного забезпечення. Прикладне програмне забезпечення – це програми, які користувач використовує для розв'язання своїх якихось прикладних задач. До них відносяться текстові редактори, графічні редактори, бази даних, електронні таблиці, будь-які різні системи. Системне програмне забезпечення – це програми, які забезпечують взаємодію користувача і прикладних програм з апаратними засобами. До них відносяться операційні системи, драйвери, утиліти. Системи програмування – це засоби створення нових програм, використовуються програмістами. Програми користувачів, коли користувачі складають їх для якихось своїх власних потреб. Отже, загальна класифікація програмного забезпечення – це системне програмне забезпечення, System Software, системи програмування, Programming Software, прикладне програмне забезпечення, Application Software, драйвери або службові програми, Driver Software. Що ж таке прикладні програми? Що можна віднести до прикладних програм? До них відносяться програми для роботи з документами, системи обробки текстів, табличні процесори, програми для створення презентацій, засоби розробки програм, це середовище програмування, засоби тестування програм, засоби керування командною роботою, програми для роботи в інтернеті, це браузери, поштові клієнти, програми для обміну миттєвими повідомленнями, системи керування базами даних, програми роботи з графікою, графічні редактори, оглядачі графічних файлів, комп'ютерні ігри, симулятори, стратегії, рольові ігри. У наступній таблиці показано, як за певною задачею підібрати програмне забезпечення. Ну, наприклад, якщо нам треба написати твір, Нам треба обрати текстовий редактор. Це може бути або Microsoft Word, або OpenOffice Writer, або iWorks Page. Якщо треба створити презентацію чи слайд-шоу, це редактор презентацій. А саме iWorks Keynote, Microsoft PowerPoint, OpenOffice Impress. Уважно розгляньте цю табличку. Можливо, вам треба буде колись обрати програмне забезпечення відповідно від задач, які ви будете розв'язувати на своєму комп'ютері. Ось тоді вам доведеться підбирати певне програмне забезпечення. Багато прикладних програм можуть працювати на нашому комп'ютері. Але що ж забезпечує функціонування усієї цієї системи? Що у нас керує передачею даних між програмами, між програмою користувачем, між програмою і збереженням інформації на носіях? Це операційна система. Приклади операційних систем з графічним інтерфейсом: система Windows, Ubuntu. Отже, наступна наша задача – розглянути операційні системи та їх різновиди, а також дізнатися, що таке драйвери. Перед тим, як розглянемо склад операційної системи, давайте подивимося на схему функціонування взагалі інформаційної системи. Що у нас відбувається, де, яке місце посідає операційна система у цій схемі. Користувач, використовуючи комп'ютер, вводить дані у цей пристрій, використовуючи пристрій вводу інформації. Ну, це може бути, наприклад, клавіатура або миша. Далі, використовуючи такі пристрої, як клавіатура, миша, ми ввели інформацію в комп'ютер, через програми-драйвери вона попадає в операційну систему, ця інформація. Відбувається обробка цієї інформації засобами якоїсь, наприклад, прикладної програми. Після обробки прикладною програмою інформація знову опиняється в операційній системі. А далі вже за необхідністю виконується або збереження інформації на якомусь носії, або вивод інформації на якийсь там пристрій, ну, наприклад, на монітор. Якщо спробувати виконати з цієї схеми операційну систему, то ви побачите, що у нас обірветься і не буде працювати взагалі ця інформаційна система. Отже, операційна система – це найважливіше програмне забезпечення, яке є на нашому комп'ютері. Розглянемо складові операційної системи.
Взагалі, назва операційна система визиває якусь таку асоціацію, що це одна програма. Але це не одна, це цілий пакет програм. До цього пакету програм входять програми, які складають ядро операційної системи. Програми, які працюють і називаються файловою системою, працюють з файлами та папками, створюють, видаляють, перейменовують, переміщують. Далі. Програми, які складають бібліотеки системних функцій, тобто вони можуть приймати команди, передавати команди. Далі, інтерфейс користувача – це засіб, який дозволяє спілкуватися людині, яка працює за комп'ютером, з операційною системою. Драйвери – це спеціальні програми, які керують підключеними пристроями. Існують різні операційні системи. Розглянемо з вами класифікацію операційних систем. За цільовим пристроєм. Є операційні системи, призначені для мейнфреймів. Ваша задача зараз дізнатися, а що ж таке мейнфрейм? У мене буде до вас питання, на яке вам треба буде дати відповіді в Google класі. Далі. Операційні системи для персональних комп'ютерів, операційні системи для мобільних пристроїв, таких як планшети, такі як смартфони. За кількістю програм, що виконуються одночасно, є однозадачні операційні системи, тобто певний проміжок часу може працювати лише одна програма. Щоб запустити іншу, треба попередньо спочатку закрити, потім тільки завантажити і запустити іншу програму. Багатозадачні операційні системи, коли одночасно можуть працювати декілька різних програм. За типом інтерфейсу операційні системи діляться на операційні системи з текстовим інтерфейсом. Давайте розглянемо приклад з текстовим інтерфейсом. Наприклад, операційна система MS-DOS. Ми маємо лише рядочок запиту. До речі, цей рядочок вказує, який диск зараз є активним, наприклад, диск А. Далі такий значок більше. Після цього значку ми пишемо команду, яку треба виконати, і натискаємо клавішу Enter. Наприклад, команда dir, Directory, означає відкрити усе, що є у кореневому каталогу диску А. Натискаємо Enter і ми бачимо вміст кореневого каталогу диску А. Наступна команда, наприклад, version, подивитися версію операційної системи. І було виведено версію операційної системи. Ну, як на мене, не складно працювати, головне знати, які команди і з якими параметрами можна задавати.
За кількістю розрядів, що обробляються одночасно, операційні системи діляться на 16-розрядні, 32-розрядні, 64-розрядні, інші. Так, подивіться, будь ласка, приклади операційних систем з графічним інтерфейсом, коли у нас об'єкти виглядають у вигляді вікон, запущена програма, відкрите вікно якогось каталогу, запущено годинник. Теж у нас приклад операційної системи з графічним інтерфейсом. Знайома нам вже на вигляд операційна система Windows з графічним інтерфейсом, багатозадачна. Так, також операційна система з графічним інтерфейсом, з графічним інтерфейсом, з графічним інтерфейсом, також з графічним інтерфейсом операційна система. Ми підійшли до такого питання, як інтерфейс. Що ж таке інтерфейс? Це засоби взаємодії між різними суб'єктами, об'єктами. Ну, наприклад, маємо якийсь навігатор. Для того, щоб взаємодіяти з ним, у нас організований інтерфейс, бачите, у вигляді кнопок, візуальних кнопок, на які можна натискати і виконувати певні дії. Маємо, наприклад, інтерфейс ось такий механічний, коли нам доводиться натискати окремі кнопки для того, щоб було виконано якусь команду. Графічний інтерфейс, по-іншому ще WIMP інтерфейс. Якщо його подивитися, то це абревіатура WIMP, Window – вікно, Icon – значок, меню – меню і pointer – вказівник. Тобто ми маємо у графічному інтерфейсі вікно, ми маємо значки команд, іконки якихось команд або, наприклад, іконки папок, файлів, ярлички. Ми маємо меню, наприклад, десь отут згори, або натиснути правою кнопочкою мишки, і маємо вказівник пристрою, який ми керуємо в цій системі. В операційній системі з графічним інтерфейсом є таке поняття, як робочий стіл. На робочому столі у нас розміщені значки програм або папки, які ми відкриваємо якомога часто. Далі у нас є головне меню, у нас є панель задач, у нас є вказівник часу. Ми можемо відкрити якісь властивості. Якщо клацнути, наприклад, правою кнопочкою мишки на робочому столі, відкриємо властивості екрану і можемо їх налаштувати.
У головному меню це кнопочка «Пуск», вона може виглядати в операційній системі по-різному з графічним інтерфейсом. Знаходяться у нас встановлені програми. Там є доступ ще й до системних деяких програм, до програм, які дозволяють нам обслуговувати наш комп'ютер, обслуговувати диск. Внизу є у нас панель завдань. Там у нас відкриваються кнопки запущених якихось додатків, відкритих папок, а також у правому куті є у нас годинник, вказівник відкритої мови, наприклад, англійська або українська. Крім того, є значки деяких програм, які знаходяться в треї, і ми бачимо, чи працюють зараз ці програми, чи не працюють. Вікна папок та програм вміщують інші папки або, наприклад, файли, а також містять меню, у якому ми маємо команди, які потрібно використати для роботи з цими папками та файлами. В операційній системі з графічним інтерфейсом є декілька видів меню. Наприклад, контекстне меню. Якщо клацнути на якомусь об'єкті операційної системи, наприклад, це може бути значок у нас програми, або ярлик програми, або це може бути папка. Якщо ми клацнемо правою кнопочкою мишки, то у нас відкривається відповідне контекстне меню, в якому ми можемо обрати якусь команду. Це може бути меню головне, у якому ми маємо доступ до встановлених програм. Ми маємо доступ до мережевого оточення, до налаштувань, деяких налаштувань нашого комп'ютеру. При роботі програми ми можемо використовувати діалогові вікна. Ось приклад діалогового вікно з програми Microsoft Word, у якому можна налаштувати шрифт. Він має декілька вкладок, має багато команд, маємо ще можливість додавати додаткові параметри, які у нас сховані десь під якимись кнопками. Ще один приклад діалогового вікна – це вікно друку. Стандартне вікно, яке відкривається драйвером програми, керуючи принтером. Ось я тільки що сказала, що є у нас спеціальна програма драйвер. Що ж таке драйвер? Це комп'ютерна програма, за допомогою якої операційна система отримує доступ до приладу апаратного забезпечення. Якщо у нас немає програми драйверу, without driver, тоді операційна система не розуміє отриману команду і не може, наприклад, вивести на колонку звук. Якщо ми маємо програму драйвер, вона встановлена на комп'ютері, тоді ця програма драйвер передає інформацію, що нам треба вивести, наприклад, звук на колонку. Без драйвера у нас немає нормальної роботи підключених додаткових пристроїв до нашого комп'ютера.
На цьому ми завершимо розгляд сьогоднішньої теми. Ви можете переходити до наступних завдань у Google класі. Молодці, ви додивилися до кінця. В описі до цього відео я додам посилання на сайт Оксани Пасічник, де ви можете знайти багато цікавої інформації. Ставимо лайк, підписуємося на мою сторіночку. Пока!